Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про найчарівнішу пору року. Пригадали, яка це пора? Так, це зима. І вона приносить сніг, веселощі та ігри. Але разом з цим нам потрібно пам'ятати і про правила безпеки.
Давайте сьогодні дізнаємось, як зробити зимові розваги безпечними. Як ви думаєте, чи всі зимові забави безпечні? Впевнена, ви знаєте, що не всі розваги безпечні.
Що, малята, а що може трапитися, якщо ми не будемо обережні? Ходимо обережно, ожеледиця. Гадаєте, що взимку є ожеледиця? По доріжках часто з'являється тоненький шар льоду, який робить землю дуже слизькою. А інколи цей лід майже невидимий, тому ми можемо не помітити його та підсковзнутися. Коли на вулиці мороз або після дощу стало холодно, доріжки стають слизькими.
Якщо бігти, можна впасти та вдаритись, бо лід не тримає рівновагу. Щоб не ковзати, ми йдемо повільно, маленькими кроками, мов пінгвіни.
Ніжку ставимо повністю на землю, не на носочок і не на п'яточку. Руки ми, малята, в кишенях не тримаємо, щоб у разі падіння можна було підставити ручки та втримати рівновагу.
Інколи сніг прикриває лід, і тоді треба бути уважними. Коли ходите, виходите з під'їзду або з автобуса чи будинку, будьте вдвічі уважнішими. Саме там найчастіше буває лід.
Діти, обережний рух – це не повільність, а спосіб берегти себе.
Не підходимо до бурульок, адже бурульки – це замерзла вода, яка звисає з дахів. Вони блищать і виглядають красиво, але насправді дуже небезпечні.
Бо вони, малята, можуть впасти з будь-якої миті, особливо коли сонечко починає їх нагрівати. Коли бурулька падає з висоти, вона може сильно вдарити людину.
Ніколи не можна ставати під дахами, де вони висять, навіть якщо пройти треба всього кілька секунд. А ще не можна стукати по бурульках палками, кидати сніжки чи каміння, тому що вони можуть зірватися.
Малята, а якщо ви побачили велику бурульку, краще обійти це місце стороною або сказати про це дорослим.
Адже бурулька – це великий важкий олівець з льоду. Якщо він впаде, буде боляче, тому відходимо подалі та захищаємо себе.
А ще зима – це час веселощів, але щоб грати безпечно, треба знати, малята, певні правила. Давайте ж розглянемо, як треба поводити себе під час гри на гірці.
Кататися можна лише там, де немає машин, дерев чи стін, щоб не врізатися. А ще перш ніж їхати, треба подивитися вниз, чи з'їхали діти і чи доріжка вільна.
А ще, малята, гратися на середині схилу не можна. Це місце для катання вниз. Потрібно чекати своєї черги, а не штовхатися.
Сідати на санчата треба правильно, обличчям вперед і триматися руками. Не можна тягнути санчата догори по тій самій доріжці, де хтось спускається, можна зіштовхнутися.
А ще не можна кататися стоячи, лежачи на животі чи хтось поверх когось. Це дуже небезпечно.
А ще, гадаю, хлопчики і дівчата, ви дуже любите грати у сніжки. Давайте ж пригадаємо, як треба безпечно грати.
Коли ми граємо в сніжки, ліпимо тільки з м'якого, пухнастого снігу, без льоду всередині. Не кидаємо сніжки у голови, обличчя або близько до очей інших дітей.
Нам не можна кидати ці сніжки у тварин, дорослих, машин чи у вікна. І обов'язково уникаємо гри біля дороги.
А ще, малята, зимові ігри – це чудово, але ми пам'ятаємо, безпека завжди перша, а розваги після того. Тоді ніхто не плаче, не падає і не травмується. Щоб під час прогулянки нам було зручно, а ви себе гарно почували, треба підібрати теплий та правильний одяг.
Взимку холодно, тому важливо вміти правильно одягатися, щоб не застудитися та не захворіти. Шапка захищає голову, вушка від вітру, щоб голова не мерзла і не захворіти.
А шарф закриває шию, щоб холодне повітря не потрапило за комір. Рукавички. Наші пальчики найбільше мерзнуть, і якщо довго бути без рукавиць, руки можуть спочатку почервоніти, а потім навіть заніміти.
Ще тепле взуття важливо, щоб ноги були сухими й теплими. Якщо взуття промокне, ноги будуть холодні, а це дуже шкідливо. Ну і, звичайно, куртка чи комбінезон мають бути застібнуті. Якщо блискавка відкрита, холод і сніг потрапляють всередину.
А якщо на вулиці мокрий сніг, ви, малята, активно граєтесь, рукавиці можуть намокнути, тому добре мати змінні сухі рукавички. Холод не видно, але він може захопити поступово. Спочатку змерзнуть пальчики, потім ноги, а потім і весь організм. Тому теплий одяг – це турбота про себе.
Ну, звичайно, взимку лід на водоймах дуже небезпечний. Коли водойма замерзає, здається, що по ній можна ходити та ковзати. Але це не так.
Лід, малята, може бути тонким, навіть якщо виглядає міцним. Якщо стати на нього, він може тріскатися і провалитися.
А під льодом холодна вода, з якої важко вибратись. Ніколи не можна перевіряти, чи міцний лід. Це роблять тільки дорослі фахівці.
Ходити по льоду можна лише там, де є офіційна ковзанка, і її щодня перевіряють. Не можна гратися біля краю водойми, бо там лід завжди найтонший.
Навіть якщо лід виглядає міцним, ми не знаємо, що під ним. Він може тріснути, як скло, тому ми ніколи не ступаємо на нього самі.
Тож, малята, давайте зараз пригадаємо, чому треба ходити обережно взимку. Ви запам'ятали? Так, тому що на доріжках може бути слизький льод, ожеледиця, і можна впасти. Якщо йти обережно маленькими кроками, то не травмуєшся і не впадеш. Також обережна хода допомагає берегти руки й ноги в теплі, якщо тримати рівновагу.
А чому не можна стояти під дахами, пам'ятаєте? Тому що узимку з дахів можуть падати бурульки, довгі гострі шматочки льоду. А якщо бурулька впаде на дитину, можна серйозно поранитися. Ну і, звичайно, краще обходити такі місця та гратися подалі.
Малята, а як поводитися на гірці, ви запам'ятали? Так, кататися тільки на спеціально обладнаних місцях, далеко від дорог і дерев. Чекати своєї черги і не штовхатися. Сидіти на санчатах обличчям вперед, не лежачи на животі і не стоячи. Переконатися, що доріжка внизу вільна, щоб не врізатися в іншого.
А після спуску відразу відійти вбік, щоб інші могли теж їхати.
А ви запам'ятали, чому не можна ходити по льоду на річці чи ставку? Молодці, ви дуже уважно слухали, адже лід може бути тонким і неміцним, і навіть якщо здається твердим. А ще якщо лід трісне, то можна потрапити у холодну воду і захворіти, і потрапити в небезпеку. А ще ходити по льоду дозволяється тільки там, де дорослі впевнені, що він безпечний, наприклад, на офіційних ковзанках.
Що ж, малята, ви молодці! Тепер, гадаю, зима для вас стане не тільки веселою, а й безпечною порою.
Пам'ятайте ці правила, і кожна зимова прогулянка буде радісною та безпечною. Ну а на цьому наше заняття сьогодні закінчилось.